Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 24 травня. У Лозівській громаді відзначили День героїв. На знак пошани та поваги до кожного загиблого пам'ятні квіти від Лозівської міської ради та її виконавчого комітету, від Лозівської районної військової адміністрації та районної ради, від нинішніх захисників України та захисників правопорядку лягли до дошки пам'яті у фоє виконавчого комітету Лозівської міської ради та до стели пам'яті й скорботи на центральному кладовищі. Також покладання відбулися біля усіх могил героїв Лозівщини на центральному кладовищі у місті Лозова та на кладовищах старостинських округів Лозівської міської територіальної громади. Інформація з офіційного сайту Лозівської міської ради. Лозівська громада передала харківським прикордонникам автівку. Вручили документи на автомобіль Mitsubishi L200, який буде передано для одного з підрозділів Державної прикордонної служби, перший заступник Лозівського міського голови Олександр Житков та голова районної ради Вадим Гоч. Придбано транспортний засіб у співпраці з Лозівською районною радою за кошти бюджету Лозівської громади. Максимально сили і ресурси громади ми використовуємо на підтримку підрозділів ЗСУ, наголосив Олександр Житков. Для керівництва, зокрема Лозівського міського голови Сергія Зеленського та депутатського корпусу, це пріоритет номер один. Кошти, які ми спрямовуємо на ЗСУ, це захист наших людей, нашої держави і, що важливо, безпека наших захисників. Це дасть їм можливість бути мобільними під час виконання бойових завдань. Цей автомобіль не лише один з найкращих по прохідності, а й по моторесурсу та витривалості, зауважив голова районної ради Вадим Гоч. Такі машини зарекомендували себе довгим терміном служби, незважаючи на умови використання, вони відпрацьовують на усі 100%. Заступник начальника прикордонного загону висловив вдячність від підрозділу за надану підтримку. Завтра ж автомобіль буде переданий в один з наших підрозділів для використання мобільними вогневими групами на харківському напрямку. Ми впевнені, автомобіль врятує не одне життя прикордонника. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну майже 100 мільйонів гривень з бюджету Лозівської громади спрямовано на підтримку ЗСУ, без врахування послуг та матеріалів, якими підтримують підрозділи. Керівники комунальних підприємств громади доповіли Лозівському міському голові про стан справ. Найскрутніша фінансова ситуація виявилася у лозівських тепловиків. Вони працюють за застарілими тарифами, держава не виплачує обіцяну різницю, газовики забирають 70% надходжень, ще й абоненти не поспішають сплачувати за послугу. Через це підготовка до нового опалювального сезону стала чи не найскладнішою за всі часи, розповів Сергій Малишев. Керівник зазначив, якби держава виплатила обіцяну компенсацію, то коштів підприємству вистачило б і на інші потреби. Щоб змінити ситуацію, комунальники оскаржують постанову, за якою більшу частину грошей забирають газовики. Найкраща ситуація і на тепловодосервісі. Очільник підприємства Сергій Войцехович наголосив, окрім тепла вони забезпечують населення деяких сіл та селищ водою, тому працюють одразу з Кількома необґрунтованими тарифами. Сергій Войцехович переконаний, якщо не переглянути тариф, підприємство довго не протримається. Очільник громади рекомендував посилити роботу з боржниками. Бюджет громади дуже складний, максимум зусиль зараз зосереджено на допомозі Збройним силам України і зайвих коштів на відшкодування різниці в тарифах немає. Про ситуацію на своїх підприємствах розповіли директор Екосана Володимир Селезньов та керівник Лозова водосервісу Олександр Марченко. Очільники зазначили, в порівнянні з колегами у них ситуація краща, проте є значний дефіцит кадрів. Новини Харківщини. Цьогоріч на Харківщині планують зібрати понад 2 мільйони тонн зерна. Про це під час брифінгу в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації повідомив заступник начальника ХОВА Євген Іванов. Попри збройну агресію російських окупантів на Харківщині триває посівна кампанія. На сьогодні прогнози щодо очікуваного врожаю сільськогосподарських культур носять попередній характер та будуть коригуватися протягом року в залежності від обставин, впливу погодних умов та військової обстановки, розповів Євген Іванов. Очікуємо, що під урожай 2024 року загальна посівна площа сільськогосподарських культур займатиме 1,3 мільйона гектарів, що на 3,5% більше, ніж у минулому році. Якщо порівнювати цей показник із довоєнним, спостерігається зменшення посівних площ на 30%. Структура посівів у цьому сезоні є традиційною, переважатиме пшениця, кукурудза та соняшник. Популярною залишається соя, а далі горох, ячмінь, гречка, просо тощо. На сьогодні по всіх категоріях господарств Харківської області ярі зернові та зернобобові культури посіяні на площі 273,4 тисячі гектарів, що складає 96% від прогнозу. Посівна кампанія триває, зазначив Євген Іванов. За попередніми даними, цьогоріч аграрії можуть зібрати 2,3 мільйона тонн зернових та зернобобових культур. Торік було зібрано близько 2,5 мільйонів тонн. Серед олійних культур прогнозується збільшення обсягів ріпаку. Передбачається виробництво 57,2 тисяч тонн. Виробництво соняшнику прогнозується на рівні 1 мільйона тонн, сої – понад 64 тисяч. Загальна площа ріллі Харківської області складає 1,9 мільйона гектарів. З них 574 тисячі гектарів є ймовірно забрудненими вибухонебезпечними предметами, що становить майже 30% від загальної площі. На понад 72 тисячах гектарів сільськогосподарського призначення тривають активні бойові дії, які теж потребуватимуть розмінування після їх завершення. Станом на 17 травня з початку року групами розмінування обстежено майже 5536 гектарів земель сільськогосподарського призначення, з них 99% потребують розмінування. З початку року було розміновано 2629 гектарів, розповів Євген Іванов. Завдання по обстеженню та розмінуванню територій виконують 95 відповідних груп у складі 397 осіб, залучено 132 одиниці техніки від Збройних сил України, ДСНС, Нацполіції, Державної спеціальної служби транспорту. Крім того, в області виконують завдання з нетехнічного обстеження 5 міжнародних та одна державна організація гуманітарного розмінування, вкотре закликаємо аграріїв не займатися самостійним розмінуванням сільськогосподарських територій.
Оскільки це тягне за собою трагічні випадки. Наполягаємо звертатися до сертифікованих фахівців і діяти згідно встановленого порядку. Фермери Харківської області можуть отримати від держави компенсацію за розмінування земель у розмірі 80% і відшкодувати вартість послуг операторів протимінної діяльності, наголосив заступник начальника ХОВА. Євген Іванов також нагадав, що незабаром стартує програма державної підтримки, напрацьована Харківським ОВА спільно із першим прем'єр-міністром, міністром економіки України Юлією Свириденко, за якою аграрії Харківщини отримають 30% знижки на залізничні перевезення. У Харкові на ще одній станції метро облаштують навчальні класи. У приміщеннях станції метро імені Масельського обладнають класи для навчання дітей. Про це пише Слобідський край з посиланням на Харківську міську раду. 22 травня на засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради було ухвалено рішення щодо облаштування у метрошколі нових навчальних класів. Торік навчальні класи облаштували на 5 станціях метро: «Перемога», «Університет», «Метробудівників», «Тракторний завод» та «Академіка Павлова». Запит на очне навчання дітей у безпечних умовах серед харків'ян зростає, тому було ухвалене рішення облаштувати додаткові приміщення для занять. СБУ підозрює ув'язненого на Харківщині у роботі на ФСБ. За інформацією СБУ, в'язень з місцевої виправної колонії вербував інших засуджених, у яких також закінчувався термін покарання. Після виходу з тюрми вони мали роз'їхатися Харковом та прикордонними селищами області, щоби з'ясувати геолокації українських блокпостів та укріпрайонів, а ще точні координати та інформацію про систему охорони ключових об'єктів життєзабезпечення. Розвіддані потрібні були росіянам для підготовки диверсійних рейдів у прифронтові райони в обхід оборонних ліній українських військ, пише Служба безпеки. Чоловіка ув'язнили у 2012 році на Луганщині. СБУ вважає, що під час окупації РФ його завербувала ФСБ. До початку широкомасштабного нападу РФ його перевели до виправної колонії на Харківщині як мешканця підконтрольної території України. Перед переведенням він отримав інструкції від російських спецслужб, а після виходу на волю мав зв'язатися із своїми кураторами для уточнення завдань і термінів їх виконання. Наразі слідчі СБУ оголосили підозру чоловікові у державній зраді. Це була остання інформація, якою хотіли поділитися з вами сьогодні. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.